А зараз всі дуже активно обговорюють а, ось саме вашу ходу, вашу акцію.
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, що саме ви хотіли м, цим сказати, цією акцією?
Ну, я вам скажу так, дивіться, я активно працюю як депутат міської ради, проводжу прийоми громадян майже щотижня, декілька разів на тиждень приймаю громадян. Окрім того, я активно працюю у дворах, все літо, всю весну, з початку тепла я провів у дворах. Декілька зустрічей щодня, вірніше, щовечора, кожного дня я завершував у дворах. І я вам скажу так, е, в Полтаві дві основні проблеми, з якими люди звертаються до депутатів, і питання, на які вони просять, та просять дати відповідь. Перша проблема – це житлово-комунальне господарство, яким п'ять років ніхто нічого не робив, і ті дахи, підвали, під'їзди, міждворові проїзди, які є в нас, вони просто ще п'ять років в такому темпі не витримають.
Ну, ось якраз у нас дуже багато прохань з нашим проєктом таких.
І друге, те, що, те, що, те, що, і те, що, і друге, те, що болить людям більше за все, це а, вони не розуміють, яким чином вони, маючи тисячу п'ятдесят гривень пенсії, повинні будуть платити сімсот-вісімсот гривень за комунальні послуги. Саме тому а, ми прийняли для себе рішення і зараз протестною ходою проти цих тарифів йдемо пішки з Полтавської області, хода почалася з села Засулля по Лубенського району, на Київ до Кабінету міністрів для того, щоб привернути увагу прем'єр-міністра, керівництва держави до цієї проблеми. Тому що сидячи там в кабінеті перед, перед камерами, з калькулятором Арсеній Петрович Яценюк, звісно, все це красиво робить, але люди не отримують головної відповіді.
А скаж...
Ті брехливі розкази про те, що там є субсидія, я вам відверто кажу, я ходив, знаю людей.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, а чому саме з Засулля? Чому саме з Засулля?
Що, що ще раз?
Чому саме з села Засулля ви почали свою ходу?
А чому саме села Засулля? В селі Засулля проживає жінка, яка попрацювала майже п'ятдесят років у колгоспі, яка є е, ветераном праці, яка є, е, яка віддала все своє життя роботі і селу. І зараз, зараз, оці двісті кубів, які їй дано державою по, по пільговій ціні, вона просто фізично не розуміє, яким чином їй платити за ці двісті кубів, вірніше те, що вона більше напалить, тому що ці двісті кубів хвататиме тільки на п'ятнадцять днів. Що робити останні, ті п'ятнадцять, які залишились, вона не розуміє. Саме тому вона написала листа Сергію Капліну, лідеру партії простих людей, а, і просила цей лист, цей лист передати а, Яценюку для того, щоб він побачив і прочитав цей лист і зрозумів, що простим звичайним громадянам неможливо жити з такими тарифами.
Тобто ви несете звідти листа. Ви несете звідти листа, так, Олександре? Олександре, тобто виходить, що ви несете звідти листа однієї з полтавок е, до Яценюка. А скажіть, будь ласка, ви вже дійшли до Києва?
Ще раз, ще раз. Ще раз, будь ласка, повторіть питання.
До Києва вже дійшли?
Ну, ви, ви ж не на, не, не на велосипеді, щоб доїхати до Києва. Пішки е, швидкість руху колони десь приблизно чотири-п'ять кілометрів е, в годину, в час, в годину.
Це скільки ви вже йти? А скільки людей до вас приєдналось?
Ви зрозумієте, йдуть, жін-, йдуть жінки, йдуть пенсіонери, йдуть паличками, хромаючи, але йдуть разом з нами.
З Полтави?
Розумієте, і нам, молодим хлопцям, інколи хотілося б швидше йти, але ми не можемо їх залишити. Колона трішки підрозтягнулася, і саме тому ми не так швидко, як там наші друзі на Фейсбуці можуть писати і розказувати байки про те, що там рухаємось швидко. Ми зараз війшли вже в Київську область, рухаємось до, а, по дорозі на Київ.
А, пане Олександре, а коли ви прийдете до Києва, що будете далі робити? Які будуть ваші кроки? Ну, прийшли ви до Києва і далі.
Значить, ми будемо розпочинати Майдан проти тарифів Яценюка, проти уряду, який заганяє простих звичайних людей в кабалу, в комунальну кабалу, яка не дасть витримати їм просто фізично жити.
Тобто ви хочете зібрати третій майдан? А, с- Олександре, виходить, що ви хочете зібрати третій майдан проти даного уряду, який в нас зараз є, так?
Алло. Так. Так, так.
Розпочати. Мгм. А розкажіть, будь ласка, як взагалі зараз проходить ваша хода? Ну, ось, е, там є фотографії, де у вас вже стерті ноги, е, що ви їх там прибинтовуєте, я бачила у Фейсбуці. Чи багато ось, як старики тоді е, йдуть?
Звичайно, для того, щоб я приїжджали, приїхав. Так.
Як старики, як то...
Звичайно ж. Давайте, давайте, питайте, що відбувається.
Ага, я ж питаю, як літні люди тоді йдуть, якщо навіть ви ось молодий представник влади, але вже стерли ноги, як тоді похилі люди?
Ну, стерли, ну, що, що треба робити? А як наші діди ходили у війну, як наші діди раніше ходили? Перемотали, е, перебинтували, пішли далі. Так і всі йдуть.
Пане Олександре, а щ-
До нас, до речі, сьогодні приєдналася жінка зі своїм сином, яка розпочинала з з нами йти. Сьогодні вони знову приєдналися. Син приїхав з е, лікарні, декілька днів відлежався, і зараз вони з нами йдуть і будуть йти далі. Людина є мати інвалід, він інвалід, і вони якось йдуть. Що, що жалітися на старті ноги? Ну треба йти.
Угу. Олександре, а скажіть, це котрий вже день ви йдете?
Хода розпочалася у четвер, минулий, це не четвер, Субота, неділя, понеділок, п'ятий день ходив вже.
П'ятий день. А скільки ще десь в середньому залишить, залишилось вам іти ось по дням?
Ну, десь ще кілометрів сто шістдесят сто п'ятдесят залишається йти. Приблизно треба долати по тридцять тридцять п'ять кілометрів щодня приблизно.
Угу. А скажіть, а ви відлучалися кудись е, за ці дні від колони?
Ну, звичайно, я писав на своєму фейсбуці, що в мене були призначені зустрічі з мешканцями на вихідних.
Ага, бо по деякої, деякі пол...
Декілька, більше десятка зустрічей, і я змушений був відлучитися від колони, повернутися до Полтави, провести зустрічі з людьми, які просили про ці зустрічі. І сьогодні зранку повернувся до колони, повернувся до ходи і разом з своїми однопартійцями, з простими людьми йду далі.
Зрозуміло, бо до нас дійшли, ну, деякі полтавці стверджують, що вас вчора бачили в одному із кафе полтавських.
Конечно, ну я ж, я, до речі, викладав свої е, зустріч, фото своєї зустрічі на Фейсбуці. Ми вчора буквально проводили день здоров'я в, біля парку площі Президента. Вчора, позавчора я був на ньому присутній. Вчора ми завершили турнір по футболу Ленінського району. На нагородження я був присутній. Вчора було проведено п'ять зустрічей з мешканцями у дворах будинку. Фото, звіт про ці зустрічі можете побачити в мене на Фейсбуці. Відповідно, так, я був в суботу, неділю в Полтаві, я про це відверто говорю. Нічого тут скривати.
Скажіть, а Каплін з вами також іде ж там?
Звичайно, звичайно.
А він відлучається від людей?
Що-що?
Відлучається від е, ходи?
Ні.
Ні, він повністю йде, так?
Ні, абсолютно все від першого метру до останнього метру в день він іде разом з людьми. Вже набух по коліна, перемотали зараз, але йде, як і всі, разом з нами. Можете приїхати, пересвідчитись, до речі, запрошую вас.
Дякую, а скажіть,
Там деякі журнал-, деякі журналісти з інших інтернет-видань писали такі, знаєте, там, що юмори-, юмористичні заметки. Я їм кожному пропонував, кажу, приїжджайте. Але в них туфлі нові, розумієте, для того, щоб іти стирати їх, а тарифи їм не мішають. Старі туфлі вони заходять зривати.
так новими туфлями ж можуть натерти більше, ніж старими навіть.
Що-що?
Новими туфлями більше можна водянки натерти, ніж старими.
Ну, можна замерзнути взимку в холодній хаті.
На жаль.
Водянка.
Звісно, згодна з вами. Скажіть а ще таке, будь ласка, ви зараз де саме знаходитесь ось територіально, на якому кілометрі в середньому? Можливо, хтось захоче до вас ще приєднатись.
Зараз дивлюсь, не можу вам сказати. От ми проходимо поворот на, на Богданівку. Десь триста метрів до нього залишилось, дайте по карті, де ми знаходимося. Жо-, Жоравка, поворот і Богданівка. Це права Жоравка, недалеко Богданівка, можна глянути, де ми знаходимося зараз географічно.
Богданівка. Угу.
Щойно був прямий ефір о дванадцятій.
А чим заряджає телефон?
Так що все є у відкритому
Добре, пане Олександру, успіхів вам тоді у вашому, у вашій справі. Я вам скину наш проєкт е, у Фейсбуці. Будь ласка, продивіться, бо там якраз оті питання, через які ви і йдете за п'ять років.
Добре.
У нас люди звертались, що у них.
Я вам скажу одне наостанок стосовно допомоги. Я, п'ять років пропрацював як депутат, знаєте, інколи, інколи були такі проблеми, з якими ніхто інший не брався. Але ми бралися і вирішували. Тому з задоволенням спробую допомогти хоча б комусь в тому проєкті. Але робимо це не тільки на телебаченні, а й кожного дня під час своєї роботи як депутат.
Добре, дякую, пане Олександру, успіхів вам у вашій справі.
Добре, до побачення.
До побачення.